Новини на Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого березня. Лозівську громаду відвідали представники Угорської екуменічної служби. Благодійники поспілкувалися з переселенцями та оглянули умови, в яких вони живуть. Гості завітали до гуртожитку Лозівського автодорожнього коледжу. Там їм показали обладнання, яке раніше від них отримали, та розповіли, як воно допомагає переселенцям у побуті. Від початку війни цей гуртожиток прийняв шістдесят п'ять переселенців. Наразі там проживають з півсотні людей. Також благодійники відвідали Катеринівську лікарню, куди раніше вони передали ковдри та генератори. Місцева влада та лозівчани дякують благодійникам за допомогу. Лозівська громада взяла участь у Національному форумі освітян. Захід під гаслом «Освіта України. Виклики сьогодення та перспективи майбутнього» проходив з двадцять четвертого по двадцять шосте березня на Закарпатті. Лозівську громаду представляла Вікторія Урванцева, начальник управління освіти, молоді та спорту. Разом з колегами з Балаклії та Ізюму Вікторія Миколаївна була спікером форуму. За її словами, делегацію з Харківської області тепло зустрічали освітяни зі всієї України. Учасники заходу обмінювалися досвідом та кращими практиками для подальшої ефективної співпраці. Обговорювали організацію дистанційного навчання у прифронтовій зоні на деокупованій території. Говорили про виклики сучасності. Сільгоспники Лозівщини приступили до весняно-польових робіт, розпочали сіяти горох та ячмінь. Начальниця відділу агропромислового розвитку Лозівської районної військової адміністрації Людмила Майстренко розповіла, що зима виявилася однією з найтепліших за останні двадцять років. Це сприяло росту та розвитку озимих культур. Відтак, за даними фахівців, озимина наразі знаходиться переважно в доброму та задовільному стані. Голова громади Сергій Зеленський подякував сільгосппідприємствам, які бережуть землю та дотримуються сівозміни. Каже, ця весняна посівна спокійніша, ніж минула, на початку повномасштабного вторгнення. Утім, складнощів вистачає. Також міський голова додав, що на Лозівщині з нетерпінням чекають вдома механізаторів та аграрників, які нині боронять батьківщину. В Панютинському ліцеї минулого тижня провели профорієнтаційні заходи для учнів сьомих-одинадцятих класів. Запрошували людей різних професій, які розповідали про свою роботу, ділилися нюансами, труднощами та радісними моментами професійної діяльності. Так діти в неформальних умовах спілкувалися з юристами, футболістами, лікарями, флористами, благодійниками Червоного Хреста, телевізійниками та представниками інших професій. Спікери поділилися досвідом, а молодь отримала заряд мотивації та натхнення. Всі заходи проводилися з дотриманням безпекових вимог.
А сонячний березень приніс перемогу учням та викладачам Панютинської музичної школи у міжнародному українсько-польському інноваційному проєкті «Культура третього тисячоліття», який проходив наприкінці лютого. Фольклорний ансамбль у складі десяти вихованців школи під керівництвом Тетяни Гончарової став лауреатом першої премії перших міжнародних європейських ігор мистецтв Culture Life двадцять двадцять три. Також колектив отримав національну премію в галузі культури за збереження і розвиток фольклорно-етнографічного мистецтва України. Відзначили журі конкурсу спеціальним дипломом за внесок у розвиток культури та мистецтва керівницю колективу Тетяну Гончарову. Вітаємо Панютинську музичну школу, її колектив та вихованців з перемогою і високими оцінками на міжнародній арені, натхнення та великих успіхів у майбутньому. І до новин Харківщини. Служба безпеки України знешкодила групу агентів Еф Ес Бе у Харківській і Донецькій областях із восьми місцевих мешканців. Агенти передавали окупантам інформацію про Збройні сили України. Один із них прикривався документами помічника нардепа і журналіста. Особливо їх цікавила інформація про маршрути руху військових ешелонів і розташування залізничних станцій, де розвантажують озброєння української армії. Також агенти шукали місце розташування складів із боєприпасами, вогневих позицій, блокпостів і фортифікаційних споруд Збройних сил України у прифронтових районах, а також координати стратегічно важливих мостів. Окрім розвідувальних даних, агенти фіксували результати обстрілів окупантів ракетами по Харкову, Богодухівському району, Краматорську, Дружківці, Костянтинівці, Донецькій області. Під час окупації Ізюма і Балаклеї російські агенти займалися підбором кандидатів до місцевих адміністрацій окупантів. Ес Бе У затримала чотирьох із восьми агентів Еф Ес Бе, решта знаходяться на території Росії. Установлено, що одного з агентів завербував почесний консул Росії у Харкові. В Ізюмському районі відновлюють постраждалу від бойових дій дорогу. З настанням сприятливих погодних умов на місцевій мережі доріг розпочали роботи з ліквідації вибоїн для комфортного та безпечного проїзду. Особливу увагу Д П «Дороги Харківщини» приділяють автошляху Ізюм-Оскіл, який суттєво постраждав внаслідок бойових дій. Цей маршрут з'єднує Донецьку та Харківську область і є важливим, зокрема для поставки гуманітарної допомоги населенню. Підрядна організація ремонтує дорогу суцільними ділянками. На сьогодні відновлено понад п'ять тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Роботи тривають. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.